Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітали зайчик і білочка. Вони просять у нас допомоги. Зараз вони маленькі, але знають, що коли виростуть, вивчаться, їм треба отримати гарну професію. Але які бувають професії, вони не знають. Давайте з вами допоможемо їм. Слухаємо уважно загадки. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Це вихователька. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Це лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже й пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Вчитель. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Літаком керує справно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медовики. Пекар. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. А тепер, дітки, послухайте віршик про професії. Всі професії потрібні, людям дуже необхідні. Всі професії, мій друже, для людей важливі дуже. А тепер давайте разом повторимо зі мною.
Всі професії потрібні, людям дуже необхідні. Всі професії, мій друже, для людей важливі дуже. Запам'ятали? Ще разочок повторимо. Всі професії потрібні, людям дуже необхідні. Всі професії, мій друже, для людей важливі дуже. Я сподіваюсь, дітки, що ми сьогодні багато пізнали про різні професії. І нашим друзям в час поміркувати, яка професія їм найбільше сподобалась. А ви, дітки, подумайте і скажіть, ким би ви хотіли стати. До побачення! Чекаю на зворотній зв'язок.